Завчасне бронювання квітів, шоколадних презентів та навіть столиків у ресторані. У Черкасах у розпалі підготовка до Дня всіх закоханих. Свято, нагадаю, відзначають завтра, чотирнадцятого лютого, утім вже за кілька тижнів до романтичного дня у місті справжній ажіотаж. Замовити столик ще двома тижнями раніше не вдалося навіть нашій Наталі Кириленко. Вона й прицінялася до цьогорічного святкового буму.
Свою валентинівську розвідку ми почали ще з тиждень тому. Спершу навідались до квіткарів. Ревізія цін приємно здивувала.
І є вітчизняні багато квітів, і є зарубіжні. Ну і ціна, ну, трошки вища, як обично, ну але ж не зашкалює.
А піднялись трішки ціни?
Трошечки. Буквально, ну, процентів п'ять-десять, а так ні, ні. Тому що в нас вже люди збідніли вкрай. Треба ж якось продавати.
Топ продажу свята сердець – червона троянда. За неї просять в середньому сорок гривень. За метрову доведеться викласти цілих сімдесят. Не пасуть задніх і тюльпани. За одну весняну квітку треба віддати двадцять п'ять гривень.
Отакі ось гілочки зараз в моді. Дуже красива роза бебі-бум. Бачите, ось така гілочка, вона як... Ось, бачите, воно все розцвітає, всі пуп'яночки розцвітуть. Дуже гарно, да.
Скільки коштує одна така?
Ну, сорок.
Букети теж здорожчали та не набагато, запевняють квіткарі. Втім, букет із трьох троянд коштує вже триста гривень, тоді як раніше не дотягував і до двох сотень. У фаворі романтичних черкасців і шоколадні букети. Їх можна придбати тут же в квітковому магазині. От тільки ціни на них кусаються. Доведеться викласти щонайменше триста гривень.
Що це дуже яскравий подарунок, як на ювілей, на день народження, тому що він е, якби, ну, виглядає дуже так внушительно.
А це вже сьогодні. Цікавимось, чи змінилися квіткові цінники за тиждень в переддень свята закоханих. Та здорожчала лише троянда, запевняють продавці.
Так як чотирнадцяте лютого це свято е, прийшло до нас з Європи, то і квітку, яку ми купляємо, це Голландія, Еквадор зазвичай, тому завжди на розу дорожчає роза.
У попиті і традиційні валентинки. На відміну від квітів, запевняють продавці, ціни на них теж не змінилися. За п'ятнадцять-двадцять можна обрати на будь-який смак.
Ми ось такі, такі, такі будуть ще маленькі валентинки.
Святкова лихоманка дійшла і до місцевих ресторанів. Ось у цьому вільних місць немає. Завбачливі і романтичні черкасці бронювали столики заздалегідь.
Люди начали заказывать еще, наверное, недели за две, за три уже были, была забронирована большая часть зала. Последнюю неделю уже мест свободных нету, да. Уже с понедельника свободных столов не было.
Намагаємось знайти вільний столик ще за тиждень до Валентина в інших місцевих закладах. Телефонуємо у п'ять найпопулярніших ресторанів. Ситуація аналогічна. Жодного вільного столика.
На День Святого Валентина є вільний столик?
Нет, у нас уже все занято. Ну, начали недели две назад бронировать. Может, даже и раньше некоторые столы.
Загалом романтичним черкасцям День закоханих обійдеться в кругленьку суму. Три троянди – триста, солодкий букет стільки ж, вечір в затишному ресторані – ще кілька сотень з особи. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.